Друзі, сідайте зручніше. Ця історія займе трохи часу, бо вона не лише про гроші. Вона про те, як вмирають старі мрії і народжуються нові. Про те, як зламати себе, щоб побудувати краще життя. Це розповідь на тридцять хвилин, хвилина за кожен рік мого шляху. Акт один. Дно. Запах відчаю та фрі. Мені було двадцять. Київський МакДональдс на Оболоні. дві тисячі восьмий рік. Фінансова криза. Я був живим привидом у синьо-червоній формі. Мої дні були однаковими. Будильник о п'ять тридцять, біг на автобус, десять годин на паруючій кухні, де я вдихав запах пережареної олії. А потім зворотна дорога додому в гуртожиток, де я ділив кімнату з двома такими ж невдахома. Я пам'ятаю той вечір, коли все стало надто. Мені щойно виплатили зарплату – тисяча вісімсот гривень. Я стояв у магазині, дивився на ціну на просту куртку – дев'ятсот гривень. Половина мого місячного заробітку. І я зрозумів, що не можу її собі дозволити. У мене було триста гривень на комуналку, п'ятсот на їжу до кінця місяця, і все. Вітер за вікном був холодним, а моя стара куртка не гріла. Я повернувся до гуртожитку, сів на ліжко і розплакався, як дитина. Це був мій денний якір. Момент, коли я усвідомив свою абсолютну, тотальну нікчемність за мірками цього світу. Акт два. Перший крок. Бунт проти системи. Відчай – дивна річ. Він або вбиває тебе, або стає твоїм паливом. У мене спрацювало друге. Наступного дня я пішов до бібліотеки. Не для розваги, а для виживання. Я шукав відповіді на одне питання – як влаштовані гроші. Моя перша книга «Батько, багатій, батько, бідняк» Роберта Кійосакі. Вона перевернула мою свідомість. Я зрозумів, що вся моя сім'я, все моє оточення жило за принципом «вчися добре, знайди стабільну роботу і працюй до пенсії». Але це була пастка. Стабільність – це ілюзія для бідних. Багатії думали про активи та пасиви. Я працював у Макдональдсі, це був мій пасив. Активів у мене не було. Я почав будувати свою армію з одного солдата. Я завів зошит. На першій сторінці я написав «Моя свобода». Я розрахував, що мені потрібно триста тисяч доларів, щоб жити на відсотки. Ця цифра здавалася смішною, але я розбив її на цілі. Тисячі доларів, десять тисяч, сто тисяч. Моєю першою фінансовою зброєю стала банка. Я вирізав отвір у пластиковій пляшці і почав кидати туди кожну монету, яка потрапляла мені в руки. Здавалося б, дурниця. Але через місяць я розбив ту банку і знаєш там сімсот гривень. Це були мої перші інвестиційні кошти. Акт три. Метаморфоза. Від працівника до власника.
Я змінив своє ставлення до роботи в Макдональдсі. Я перестав бути відробітком і став польовим дослідником. Я почав вивчати бізнес-процеси. Чому ціни саме такі? Як працює система логістики? Як мотивують працівників? Де головні витрати? Я навіть підійшов до менеджера та запропонував невелику зміну в розкладі черг, яка зекономила би п'ятнадцять хвилин на підготовці до відкриття. Він подивився на мене з подивом і погодився. Це була моя перша маленька перемога. Я зрозумів, що навіть у найжорсткішій системі можна проявляти ініціативу. Тим часом моя армія росла. Я відкрив брокерський рахунок. Моїми першими інвестиціями стали не якісь гарячі акції, а індексні фонди, E T F. Це було нудно. Це не було схоже на голлівудські фільми про біржу. Це було схоже на садівництво. Посадив, поливав і чекав роки. Але паралельно я робив ще одну річ – інвестував у себе. Я вивчав англійську по підручниках, які купував на барахолці. Читав все про психологію, переговори, маркетинг. Я грався з симуляторами бізнесу. Мій розум поступово перебудовувався з мислення працівника на мислення власника. Акт чотири. Стрибок. Ризик і перша велика перемога. Минуло п'ять років. У мене було відкладено близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Це були гроші, за які я міг би купити собі нормальне життя. Але я пам'ятав свою мету – свободу. І ось трапився шанс. Через знайомого я дізнався про невелику, але перспективну ай ті-компанію, якій були потрібні інвестиції. Це був жахливий ризик. Вкласти всі свої заощадження в стартап – це могло знищити все, що я будував роками. Я провів три безсонні ночі, а потім зробив це. Я інвестував дванадцять тисяч доларів. Наступні півроку були пекельними. Я кожного дня перевіряв новини про компанію, стежив за її кроками. Але вони розвивалися. Через два роки їх купив великий гравець. Мої дванадцять тисяч доларів перетворилися на сто двадцять тисяч. Це був не успіх. Це був пролом. Пролом у стіні, за якою був інший світ. Акт п'ять. Система. Від грошей до капіталу. Отримавши перший серйозний капітал, я не купив собі дорогу машину чи годинник. Я пам'ятав ту зимну куртку. Я пам'ятав свій страх. Я побудував систему. Безпека. двадцять відсотків я відклав на чорний день, на депозит. Ріст. шістдесят відсотків я реінвестував у надійні активи, індексні фонди, облігації, трохи золота. Досвід. десять відсотків я витратив на себе. Купив курси з фінансового аналізу, поїхав у першу подорож за кордон. Тестування. десять відсотків я залишив для більш ризикованих інвестицій.
Я почав вивчати нерухомість. Через ще три роки я купив свою першу квартиру не для себе, а для здачі в оренду. Потім другу. Мій пасивний дохід почав рости як снігова грудка. Акт шість – Свобода. Не про суму, а про вибір. Минуло десять років з того вечора, коли я плакав у гуртожитку. Мені було тридцять. Я сидів у кав'ярні, дивився на свій інвестиційний портфель на планшеті. Чиста вартість активів перевалила за мільйон доларів. Я не стрибнув від радості, не кричав. Був лише глибокий, всеосяжний спокій. Спокій людини, яка більше не боїться завтрашнього дня. Я міг більше не працювати ні дня, і мої гроші продовжували би працювати на мене. Я пішов з МакДональдсу. Але я не пішов у нікуди. Я пішов до свободи. Свободи вибирати, що робити, з ким спілкуватися, як витрачати свій час. Зараз я веду невеликий блог, консультую таких же, як я колись, і інвестую. Моя робота – це моє хобі. Епілог. Що я дійсно продаю? Друзі, я продаю не мрію. Я продаю правду. А правда в тому, що шлях до багатства – це не про геніальність чи везіння. Це про дисципліну. Коли ти відкладаєш гроші, коли всі навколо їх витрачають. Навчання – коли ти читаєш книгу, коли інші дивляться серіали. Терпіння – коли твої інвестиції не ростуть місяцями, а ти не панікуєш. Відповідальність – коли ти перестаєш винуватити уряд, роботодавця чи батьків у своїх проблемах. Це щоденна, негламурна, важка праця. Але вона того варта. Бо на іншому боці не просто шикарне життя, там спокій. Спокій, якого не купиш за гроші, але який неможливий без них. Дякую вам, що пройшли цей шлях разом зі мною сьогодні. Якщо ця історія знайшла відгук у вашому серці, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ваша підтримка дає мені змогу ділитися досвідом. І напишіть у коментарях, яка одна звичка, від якої ви готові відмовитися сьогодні, щоб побудувати своє завтра? Ваші відповіді – це перший крок. І я вірю, що кожен з вас здатний зробити його. Дякую. І пам'ятайте, ваше майбутнє починається не завтра. Воно починається з рішення, яке ви приймаєте сьогодні, прямо зараз.